Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло триста шість повідомлень. З них тридцять чотири мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано чотири факти зберігання наркотичних речовин. Е, За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
За минулі вихідні рятувальники Покровського району десять разів залучались на гасіння сухої рослинності.
Один раз на гасіння пожежі поля зернових культур, вісім разів на пожежі, які сталися у житловому секторі, та на ліквідацію пожежі, яка сталася внаслідок обстрілу Селідовського ЦОВ. Нагадуємо, щоб зберегти своє життя та рідних, потрібно евакуюватися у більш безпечніші місця.
Одна з таких пожеж у житловому секторі сталася в селищі Шевченко Добропільської громади. Туди залучався дев'ятнадцятий державний пожежно-рятувальний загін.
Горіла господарча споруда на площі дванадцять квадратних метрів. Е, загиблих, поранених, травмованих немає. Е, залучалася одна цистерна дев'яносто сьомої державної пожежно-рятувальної частини.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.